Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде огляд замовлення від GL Group. Це перше замовлення по каталогу серпня. І це замовлення я вже робила з нашого новенького сайту. Отримала новенькі каталоги на вересень. Огляд каталогу вже є на каналі, тому можете переходити дивитися. А також на каналі ви можете знайти відеоінструкції, як робити замовлення із мобільного телефону і також з ноутбука комп'ютера через наш новий сайт. В кого є якісь певні проблеми, можете перейти, передивитися, як робила це я, тому що я робила запис того, як я оформляю замовлення. Ну і перейдемо безпосередньо до замовлення, що тут є. По-перше, що вам хочу показати, це у нас засоби для дому. Взяла собі ось такі блоки для унітазу. Я вам скажу, вони такі величенькі. Я думала, вони будуть трішечки менші, але вони прям дійсно великі. І є дуже багато відгуків дівчаток, тих, хто пробував уже їх, тих, хто тестив, що їх вистачає дуже надовго, що вони довше вимиваються. Тому вирішила все-таки взяти затестити. Плюс у нас в каталозі акція є на ці товари. Зараз я вам навіть скажу. На сторіночці 164-165 при замовленні будь-якого туалетного блоку можна обрати гель для очищення унітазу зі знижкою за 169 гривень замість 249. Плюс, нагадую, на нього ще діє знижка консультанта і виходить ще приємніша ціна, тобто ось такий наборчик для туалету. Звертаю увагу, хто, можливо, не помітив акцію, тому рекомендую. Є три аромати блоків, це в нас Туреччина виробник, і три аромати засобів для чищення унітазу, це в нас український виробник. Покажу вам два продукти. Можна подумати, що це новинки, але це не новинки. Це у нас серія з муцином равлика, догляд за шкірою обличчя. В нас змінився дизайн. Тут у мене гель для вмивання і тонік для вмивання. Тонік, я думаю, ви вже в мене бачили. Я навіть покажу, як виглядала попередня баночка. Ви порівняйте. Ось це попередня баночка, бачите, пуста. У мене закінчилась, і це нова. Дизайн класний, шикарний, мені дуже подобається, причому склад не змінився, все залишилось те саме. Я її вже спробувала, пахне так само, текстура все те саме. Єдиний момент, тут було 265 мл, тут вже 200 мл, але упаковочка мені набагато зручніша. Ось покажу, отак от воно тут відкривається. І тут, і тут по 200 мл. Також ще хочу звернути увагу, що на ці продукти у нас є додаткова акція. Я сама на неї зразу не звернула увагу.
А вже при оформленні дуже класно, що мені подобається на новому сайті, що є окрема рубрика акції, і усі акції, в яких ви берете участь, і умови яких ви виконали, там підтягуються. А то я так би не звернула увагу, от сторіночка в нас 70-77, мінус 15% на кожен другий продукт із цих сторінок. Тому в мене получився другий продукт ще й зі знижечкою 15% плюс знижка консультанта. Так що звертаю увагу на оновлений дизайн серії з муцином равлика. Далі у нас новиночка, це в нас пілінг для шкіри обличчя, можна використовувати також для рук і ніг з екстрактом огірка та м'яти. Ось так от виглядає. Це у нас з асортименту Unice. Я так розумію, в подальшому у нас тут буде значок Global Leader, поки що тут Unice. Об'єм тут у нас 170 мл. Той, що був у нас в асортименті Доктор Клінік, там було 150 мл. Ціна його по каталогу 259 гривень, але знову ж таки акція. Купуйте будь-який продукт з каталогу і ось цей гель виходить за 199 гривень, плюс знижка консультанта, виходить відповідно дешевше. Не знаю, я його ще не тестила, він тут, якщо бачите, от такий прям запаяний. Ось плівочку, я його ще не відкривала. Будемо тестити, будемо пробувати. Знаю, що це один із бестселерів Unice, тому я думаю, що він мені сподобається. У нас була акція цілих 8 днів, мінус 50% на будь-який продукт із каталогу за кожні 5 балів, це 230 гривень у замовленні. Я собі по цій акції зі знижечкою взяла ось такий мило для інтимної гігієни. Це в нас Лоренті, турецький бренд, отак от виглядає. У мене була рожевенька, я ще захотіла зелененьку спробувати. Рожевенький дуже сподобався, тому думаю, що цей буде не гірший. Ось, і також взяла собі крем для обличчя, теж його вже брала. Це у нас бренд Dermavia. Це крем від почервонінь. Мені подобається текстура, він такий легенький, на літо він мені класно підходить, так як тут в складі є ще чайне дерево і азелаїнова кислота. Дуже гарно підходить комбінованій шкірі і шкірі, яка схильна до таких незначних висипів, коли там якісь там прищики іноді з'являються, то цей кремчик теж гарно буде працювати. І в кого там, хто схильний до почервонінь. Теж взяла зі знижечкою. Загалом замовлення все, як бачите, дуже багато акцій, дуже багато знижок. В принципі, в мене буквально 2-3 товари йде по ціні каталогу, решта все це акційні товари. Тому залишаю вам під відео анкету на реєстрацію, тому що анкета дає знижку консультанта для новачків, вона фіксована 30% і не залежить від суми замовлення. Плюс нам ще дали додатковий бонус для новачків. Якщо ви реєструєтесь, робите своє перше замовлення, у вас ще й безкоштовна доставка. Незважаючи ні на суму, ні на об'єм замовлення, тобто навіть якщо один продукт хочете спробувати, знижка фіксована 30% плюс безкоштовна доставка, тому користуйтеся такою можливістю. Анкета в описі, Реєстрація займає буквально 2-3 хвилинки. Мої контакти є в описі під відео також. Якщо якісь запитання, пишіть, телефонуйте, на все відповім. Поки дякую за огляд і до нових зустрічей!